Вітання всім, з вами Яна, я задоволена, я приїхала з Львова без грошей, зато маю багато кави, маю багато гостинців. Зараз про все по порядку розповім. А, ну і з боргами, звичайно ж. Їхала я в Львів, не встигла зробити розподіл. І от зараз я покажу, що я роблю з власними грошми. Покажу, куди я їх розподіляю. Знайомлюся за традицією з новенькими. Мене звати Яна, я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільському з чоловіком. В нас є троє котів, одна черепашка. І також маємо приватний будинок, за який виплачуємо борг. На каналі я показую в першу чергу свої гроші і спільну частину бюджету, тобто як ми віддаємо борг за будинок і збираємо на такі якісь спільні цілі. Так, це все посуваю з кадра і показую, що в мене було. Було в мене наступне. Мене цей тиждень возив чоловік, на транспорт витрат окремо не було, тільки то, що я в Львів їхала, то окрема сума витрат. Я їх, до речі, ще не записала, зараз запишу. Тобто двісті гривень це на розваги пішло, сходила з свекрухою в басейн, покупалися, відкрили купальний сезон. Комунальні це я платила за свій телефон мобільний і поміняла сто доларів у розділі борг. Того стало двісті доларів в цьому розділі. А тепер до цікавого. Цього разу на розподілі у нас сума чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят вісім гривень. Сюди входить три тисячі вісімсот гривень мої премії. Сюди входить вісімсот п'ятдесят чотири гривні, прийшло е, додатково з розділу ремонт з облігацій дохід. І сюди також входить сума за е, національний кешбек, прийшло мені двадцять чотири гривні. Готівкою у мене лишилося, зараз порахуємо скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, дев'ять. Дев'ять п'ятсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять п'ятсот. Десять сімсот. Десять тисяч сімсот гривень у мене лишилося. Так що пішли по порядку. Розділ борг. Сюди в нас йде чотири тисячі гривень. Чоловік у мене, до речі, сильно захворів, і я не знаю, чи в цьому місяці він зможе виділити на ці спільні цілі. Так що він мені буде, ймовірно, сильно винен грошей. Сюди у мене чотири тисячі гривень, а сюди дві тисячі гривень додається. В результаті тут стає сім вісімсот тридцять два.
Беремо розділ борг, дістаємо звідси гроші. Ось двісті доларів, які я поміняла. І гроші перераховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ятсот, сімсот, вісімсот, тридцять дві гривні. Все точно. Далі розділ ремонт. Сюди дві тисячі гривень я відправляю. Це спільні цілі в плані поремонтувати будинок, переоформити будинок. У мене тут тисяча вісімсот шістдесят вісім гривень готівкою. Є долари, є євро. Так, в готівці в нас плюс дві тисячі, це виходить дві, три, п'ятсот, сімсот, вісімсот, шістдесят вісім. І на безготівковому рахунку в мене ще поповнено тепер вісімсот п'ятдесят чотири гривні. І виходить на безготівковому рахунку в мене тепер в облігаціях, помнила би я. Потім подивлюся, напишу собі, яка в мене сума в облігаціях з рахуванням цих грошей. Бо не пам'ятаю, я переуклала облігації і зараз, щоб їх подивитися, треба перериватися. Так, в розділ ремонт ховаю гроші. Ну, євро, долари, які тут є, перераховувати не буду. Вони тут є, і я тому рада. Далі, сьогодні шістнадцяте число, в розділі депозит у мене триває виклик. І з моменту попереднього розподілу, це було четвертого червня, пройшло дванадцять днів. Тобто я маю витягнути дванадцять листівок. Ну от перша вже витягнулася, сто сімдесят вісім, двісті п'ятдесят два, двісті вісімдесят два, сто сорок один, двісті п'ятдесят сім, сто три, триста шість, двісті дев'ятнадцять, сорок один, так, двісті чотирнадцять, вісімнадцять, вісімдесят один буде. Так, і давайте ще дві витягнемо, да? триста сорок вісім і двадцять три. За результатами цього челенджу, який в мене вже майже закінчується, який в мене на рік розрахований, я маю відкласти дві тисячі чотириста сорок п'ять гривень. Відкладаю. дві тисячі п'ятсот відкладаю.
Це в розділ депозит. Це особисті заощадження. Ті гроші, що тут були в мене на безготівковому рахунку зараз, виходить дві тисячі п'ятсот. Ой, дві тисячі п'ятсот ось так. Стає в мене дві тисячі п'ятсот в готівці і на безготівці в мене ще дві тисячі п'ятсот. Тобто друга стрічка – це безготівковий рахунок, перша стрічка – це готівкові кошти, які знаходяться в конвертах. При цьому я витратила гроші на подорож, це три тисячі сто гривень. Сюди входить і те, що здавалося на екскурсії, це двісті п'ятдесят гривень. Сюди також входить п'ятсот п'ятдесят гривень на дорогу, які здавали. Сюди також входить то, що я закупилася ось кавою, закупилася шоколадом, закупилася п'яній вишні. Тобто все входить в цю суму. А, і ще їла в Львові за двісті п'ятдесят шість гривень, поїла в Пузатій хаті. Брала картошку, брала якусь там грудинку курячу, було смачно. Так, розділ стоматологія вже на носі, дуже бігом треба. В мене загалом вже все більш-менш так розкидано. У мене лишається, зараз порахуємо, раз, два, три, чотири, п'ять, дві тисячі двісті гривень. Так, давайте віддамо з мінусів, ось тут в мене є великий борг, я сюди плюс тисячу гривень. Так, це я їх буду віддавати, до речі, в розділ депозит. Ага, а чого я? Я ж не написала, я ж умна. Значить, мені треба їх написати сюди. О, три. три п'ятсот стає тепер. Тобто це заборгованість, я з розділу депозит позичала минулого разу, як їхала на весіляше. І от зараз я буду ось так віддавати. А чого я віддаю так помалу? Того, що їздила у Львів на всі гроші. Так, це в мене навіть не то, що мінус, це я записала гроші, щоб не загубити, куди я їх потратила. Тобто триста в мене на Львів. Розділ стоматологія гривень п'ятсот. Гривень п'ятсот чи менше? Давайте гривень чотириста на стоматологію. Стає чотириста в готівці і дві тисячі п'ятсот на безготівці. Ось так. І пішли ці розділи звичайні.
Так, у мене є трошки грошей. Мені би платити комунальні. Давайте не в цей раз. Давайте пройдемося ось так. Подарунки сто, стає двісті. Подарунки це я збираю в першу чергу для того, щоб зробити донат. Для того, щоб була можливість поремонтувати знайомому, який служить у війську, машину. Далі розділ розваги. Давайте гривень двісті. Так, сходити з подругами десь попити кави. Можливо, я на кінець то відкладу в челендж, який я збираю, це тридцять днів без кави. І щось він в мене стоїть поки що. Розділ транспорт. Вистачить мені сто гривень? Хай буде. Більше я просто сюди не відкладу. Поки чоловік хворий, то хоч возити мене буде. Розділ комунальні. Ось двісті гривень ставлю сюди. Так, і хотілося б в заначку поставити гроші. І у мене є двісті гривень. Де би їх мені наміняти? Зараз піду до чоловіка. Наміняла я в чоловіка гроші, у мене тепер виходить по сто гривень, і сто гривень у мене йде в тваринки. Стає триста. І сто гривень відправлю в заначку. Стає сто. Треба буде, в мене там є підписано розділ продукти, який, яким я вже не займаюся, ним займається чоловік. І я його підпишу, щоб в мене він був розділом заначка. Я хочу сюди наскладати п'ять тисяч гривень, щоб вони в мене були на всякий пожарний. Тобто із розділу, коли є непередбачувані обставини. Ось так завершився поточний розподіл. Мені треба срочно робити зуби. Я буду брати гроші знову в борг з розділу депозит. Ці гроші триста, за що я їздила в Львів, я віддавати не буду. Я буду віддавати тільки ось ці чотири тисячі, що, ну, зараз в мене лишається тепер борг, вже тільки дві тисячі дев'ятсот тридцять. Ну, три тисячі я сюди віддам. І триста п'ятдесят євро, це в розділ депозит я винна. І ось вже скоро буде поїздка в Прагу, це кінець серпня, початок вересня, треба накопичувати на цю поїздку. Не знаю, як то воно буде, чи я просто візьму гроші з розділу депозит, тому що я за своїми тратами не встигаю. Я щось розслабилася. Дуже багато поїздок, то якісь весілля, то в когось день народження, то ще якісь відволікаючі фактори. І ось так воно все відбувається.
Ага, що я ще не написала? На безготівковому рахунку в розділі депозит ще плюс двадцять чотири гривні. Це то, що я не перекидаю на основні, на основні рахунки. Це то, що мені прийшов національний кешбек. Тобто виходить дві тисячі п'ятсот двадцять чотири. Як би це так виправити? Виправлю, як я. дві тисячі п'ятсот двадцять чотири в мене тут. Ось такі пироги. Надіюся, що я вас в кінець не запутала. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!